П'ять країн офіційно повідомили ООН, що допоможуть Гаїті в боротьбі зі злочинними бандами. Силовиків відправлять Багамські острови, Бангладеш, Барбадос, Бенін та Чад. Рада безпеки ООН схвалила створення місії торік у жовтні, і хоч сама міжнародна організація брати участі не буде, однак вона збирає гроші на її підтримку.
До цільового фонду вже внесли 10,8 мільйона доларів.
To date, contributions totaling $10.8 million have been deposited into the trust fund.
Також додає надії те, що останніми днями донори пообіцяли внести ще приблизно 78 мільйонів доларів.
We are also encouraged by the pledges of some 78 million US dollars in recent days that will go directly to the Multinational Security Support Trust Fund.
Ці гроші підуть до багатонаціонального цільового фонду підтримання безпеки, і ми закликаємо держави-члени ООН і далі робити внески.
Бенін відправить до Республіки Гаїті 1500 силовиків. Скільки людей виділять інші країни, поки що невідомо. Спочатку очолити місію хотіла Кенія. Вона планувала відправити до Гаїті 1000 поліціянтів. Однак Верховний суд країни заборонив це робити, бо Конституція Кенії не дає змогу здійснювати такі місії. Утім, уряд має намір оскаржити рішення, але скільки триватиме судовий процес, невідомо. Озброєні банди в Гаїті активізувалися 2021 року, коли до влади прийшов прем'єр-міністр Аріель Анрі. Він тимчасово очолив державу після вбивства президента Жовенеля Моїза. Злочинні угруповання захопили більшу частину Порт-о-Пренса, столиці країни. Багато хто мусив тікати з дому. Ці люди або ночують на вулиці, або тимчасово розмістилися в школах. Також допомагають жителі сусідніх районів, яким теж нелегко.
Зараз на Гаїті 314 тисяч переселенців. Це велика кількість. Ми також підрахували, що приблизно 5,5 мільйонів гаїтян потребує гуманітарної допомоги.
Displaced people in Haiti, which is quite a stark number.
І це теж багато, якщо врахувати, що в країні живе 11-12 мільйонів людей.
And so what we also have
Цього року ООН сподівається зібрати понад 670 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу Гаїті. Торік організації вдалося отримати лише третину потрібних грошей.